Ну що, всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Пройшло вже чотири роки з моменту виходу моїх перших відео на тему топ десять авто в певному ціновому діапазоні. Звісно, за цей час змінилось ну абсолютно все. Коронавірус, наші збройні конфлікти, про які ми пам'ятаємо з вами щодня, звісно, що глобальна фінансова криза і ще багато-багато факторів посприяли тому, що зараз ціни на автомобілі змінилися від слова зовсім. Тому ті варіанти, які я вам показував тоді, зараз вже не актуальні. І саме тому я вирішив розпочати цю тему повторно. Тому сьогодні в вашій увазі топ десять авто до трьох тисяч доларів на ринку України. З цього починаємо. Критерії відбору, хочу сказати, були традиційними. Я звертав увагу на надійність, якість матеріалів та збірки, звісно, що на кількість опціонального оснащення, на вартість обслуговування. Також, звісно, що передивлявся відгуки власників на предмет того, аби знайти ті чи інші нюанси, про які не написав нам виробник, ну і на ще багато-багато різних факторів. Загалом можу сказати, що машина до трьох тисяч доларів має бути просто невибагливою, не смоктати гроші, ну і давати хоча б якийсь комфорт. В принципі, нічого більше ми вимагати за ці гроші не можемо. Тож сьогодні саме такі автівки до вашої уваги. Зразу хочу додати, що тут будуть варіанти буквально от від двох з половиною до трьох з половиною тисяч доларів, все ж таки от в такому ціновому діапазоні. Тож, якщо у вас є такий бюджет, то дивіться уважно, я думаю, що ви знайдете щось собі по душі. І дивіться повністю, адже авто не будуть розставлені чітко по ціні, оскільки, ну, як ви розумієте, в таких руках вона може значним чином коливатися. Не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайки і рушаємо. І десяте місце в нашому рейтингу отримує компактний французький автомобіль Peugeot двісті шість. Що стосується компактності, то такий епітет можна використати для більшість Peugeot того часу. Це як їх плюс, так і найбільший недолік. Для міста те, що треба. Маневрена, зручна на парковці, економічна. Моторна гама, яку я можу рекомендувати, це один і чотири та один і шість літрові бензинові агрегати, а також один і чотири літровий дизель. Тут вам і нормальна динаміка, і спокійне серце в моменти, коли ви заїжджаєте на заправку. Ресурс теж нормальний. Більшість авто або докапіталилися і мають достатній запас надійності, або наїздили ще не так багато, в районі двохсот-двохсот п'ятдесяти тисяч. Звісно, через невеликі розміри в салоні тісно, а опцій навіть не сказати, що мало, їх взагалі обмаль. Буквально кондиціонер, склопідйомники і обігрів сидінь в топовій версії. Але з іншої сторони, жодних проблем із запчастинами, і ціна на вторинному ринку всього лише від двох з половиною до трьох з половиною тисяч доларів за найбільш охайні екземпляри. Тому, звісно, що без вагань беріть, якщо побачите щось хороше. Ну а ми рухаємось далі.
На дев'ятій позиції не менш відома класика, а саме Opel Vectra B останніх років перед зміною покоління. Модель дебютувала в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, і на сьогоднішній день у вас є всі шанси знайти її за приємною ціною в дві з половиною-три тисячі доларів. Автомобіль вийшов вельми стильним і вкрай різноплановим. Користувачам були доступні як скромні комплектації, так і багаті зі шкірою та дерев'яними вставками в салоні. Лінійка моторів теж була довгою. Можна справді заморочитися в пошуках від одного і шістдесятих до двох з половиною літрів як бензин, так і дизель. Щодо технічних характеристик, то топова версія пропонувала сто дев'яносто чотири кінські сили під капотом і розгін до сотні за сім з половиною секунд. Але на ринку такий варіант практично не зустрічається. А ось два і п'ять літрових машин на сто сімдесят коней для любителів драйву вистачає. Vectra B була супермасовим автомобілем. Їх випустили понад мільйон, і навіть сьогодні, часом з пробігами в шістсот-сімсот тисяч, вони все ще в строю, що говорить про феноменальну надійність і якість. Хоч дев'яносто відсотків машин продажу страшні корчі, які не завезли в такому стані ще у двохтисячні, але ще той прошарок автомобілів у хорошому доглянутому стані він залишився. Opel Vectra B – це справжня робоча конячка, яка чудово підійде як для роботи, так і для потреб сім'ї. Що ж, друзі, а що хотів додати, якщо мова йде за старі автомобілі, які, звісно, що ремонтувати ніхто не хоче повноцінно, вкладаючись конкретно в запчастини. І якщо у вас буде от настільки просто розповсюджена проблема на машинах, яким більше п'ятнадцяти років, а саме течі в радіаторі, то, звісно, є один засіб від компанії Бардаль, який називається Бардаль Radiator Oil Remover, який може допомогти вам з цим питанням. Все, що потрібно, це просто поміняти антифриз, хоча б частково, і залити оцей засіб, і дати попрацювати машині на підвищених обертах протягом двадцяти-тридцяти хвилин, бажано на холостому ході. І ви не помітите, як просто за цей період всі щілинки просто мікрочастинками закупоряться, і ваш радіатор ще довгий час, приблизно мінімум п'ять, а скоріш за все і всі п'ятнадцять тисяч кілометрів не буде підтікати, лише якщо там не якісь серйозні дефекти. Тож, звісно, що посилання на цей засіб я залишаю вище і нагадую, що за промокодом DIMATUROK у вас є знижка в десять відсотків на всю лінійку продукції компанії Бардаль. Переходимо до восьмого місця в нашому рейтингу, де на вас чекає Volkswagen Passat в кузові бі п'ять. І йдеться як про дорестайлінг моделі, так і навіть про рестайлінгову версію до дві тисячі п'ятого року, хоча других варіантів не так вже і багато в продажу. На сьогоднішній день модель можна придбати за ціною від двох з половиною тисяч доларів, а найбільш доглянуті варіанти рідко коштують більше трьох з половиною тисяч, принаймні версії двохтисячного — дві тисячі другого років. Модель оснащувалася різними двигунами, але найкраще обрати один з найнадійніших дизелів один і дев'ять від Volkswagen потужністю сто кінських сил або два і п'ять літровий дизельний двигун, потужність якого варіюється від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти кінських сил. Хоч дизелі неймовірно віджаті на вторинці, але чудово все ще буває. Якщо не хочеться страждати, підійде й бензин. Витрати палива в такому разі складатиме від семи з половиною до десяти літрів на сто кілометрів у міському циклі. Але якщо ви оберете автоматичну коробку передач, додайте до цієї цифри ще двадцять відсотків. Інженери придумали різні зручності для пасажирів, такі як ніші та підстаканники, кондиціонер або клімат-контроль у жирних комплектаціях, підігрів передніх сидінь та інші приємні фішки. Крім того, великий багажний об'єм від п'ятисот до тисячі шестисот літрів задовольнить потреби більшості користувачів. Це чудовий вибір для тих, хто шукає універсальне авто, але єдиний момент – дивіться на стан кузова та інші класичні недоліки. Сьомий рядок у списку отримує автомобіль, який став кроком вперед для Mitsubishi у двохтисячних роках, а саме Lancer дев'ятого покоління. Авто випускалось з дві тисячі третього по дві тисячі сьомий рік, і якраз зараз перші роки у доглянутому стані продають в районі трьох тисяч доларів, рідко трохи більше. Машина вийшла цікавою в плані дизайну. На той час це виглядало стильно, і навіть зараз, майже через двадцять один рік з моменту початку випуску цього покоління, автомобіль все ще має вигляд, хоча і програє десятому Лансеру. У салоні це все той же Mitsubishi, де є весь необхідний набір для комфортної подорожі. Місця, що на пасажирській частині, що в багажнику, достатньо для будь-яких ситуацій, так що годиться і на кожен день, і в подорож. У Лансера відмінна керованість. Це машина для тих, хто любить водити і багато часу проводить в дорозі. Краще брати мотори один і шість на вісімдесят шість чи дев'яносто вісім конячок, в залежності від року, і на механіці, або двохлітровий варіант на сто тридцять п'ять сил, хоча економія і при цьому вихлоп такої потужності сумнівні. Але ресурс такий, що машина прослужить вам більше трьохсот тисяч кілометрів. Хоча саме в цьому поколінні бувають неочікувані сюрпризи, особливо з коробкою передач. Але не вдаючись в нюанси, Lancer дев'ятого покоління вважається дуже вдалим рішенням. На сьомому місці розташовується іспанський автопром Seat Ibiza тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — дві тисячі другого років. З усіх автомобілів у рейтингу Ibiza відрізняється застарілим дизайном, який трохи не вписується в канони біодизайну тих часів. Але на це мало власників звертають увагу. Головне, що ви можете взяти це авто буквально від двох з половиною тисяч доларів. Рекомендовані двигуни – це бензинові об'ємом один і чотири та один і шість літри, хоча найчастіше зустрічаються варіанти з дизельним мотором один і дев'ять потужністю сто десять кінських сил, який спільнокореневий із ваговським легендарним двигуном. Керованість машини дійсно класна, вона різка в поворотах і має хорошу маневреність. Рівень комфорту порівняний з Volkswagen Polo. У більшості комплектацій присутній необхідний мінімум, такі як кондиціонер, обігрів передніх сидінь та електросклопідйомники. До мінусів можна віднести тісний салон і багажник, що не підійде високим людям, невеликий дорожній просвіт та середню шумоізоляцію. Однак, враховуючи вартість обслуговування і хороший ресурс як коробки передач, так і ходової і двигуна, машина є чудовим вибором за свою ціну.
Щодо от п'ятого місця, то його посідає сімейне авто Mazda Premacy від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Машину випускали до дві тисячі п'ятого року, і за цей час вона обросла великою кількістю фанів, які підмітили стильний дизайн на свої роки і фантастичну якість збірки як для такого класу. Так, по оформленню салону нічого особливого, але машина простора, з великою кількістю ніж та відсіків, кондиціонером, електрорегулюванням дзеркал, підігрівом сидінь та іншими опціями. До того ж, тут багато можливостей трансформації салону і великий багажний відсік на понад п'ятсот літрів. Що важливо знати, двигуни були майже однакові по потужності і краще всього обирати між двохлітровим дизелем чи бензином на сто одну чи сто тридцять одну кінську силу відповідно. Але якщо будуть інші варіанти, не переймайтеся, це теж гідні варіанти. Те саме стосується коробки передач чи ходової, їх ресурс вражає через близько двадцяти років експлуатації. А головне, сьогодні такі Мазди продають в межах трьох-трьох з половиною тисяч доларів. І я би дійсно, от якщо шукав би сімейне авто, то придивився би до такого варіанту, але будьте особливо уважні до ел ка пе. Тепер до четвертого рядку списку, і його займає автомобіль, який вже раніше фігурував в моєму рейтингу, щоправда, до чотирьох тисяч доларів. Отака вона інфляція, а саме Samsung ес ем п'ять. Так, ціни на авто суттєво впали за чотири роки, і на маловідоме корейське авто, яке є аналогом Nissan Maxima, ще більше. На практиці це майже ідентичні машини, і хоч є певні відмінності, але ризик зіткнутися із дефіцитом запчастин все ж менший. Подумайте тільки, автомобіль бізнес-сегменту дев'яностих років із недорогим обслуговуванням, приємним по якості салоном та купою опцій від клімату, обігріву сидінь до люку та складання дзеркал у деяких модифікаціях. Раджу знайти двигуни два і нуль чи два і п'ять на сто сорок чотири та сто сімдесят три сили відповідно, адже вони дають хорошу динаміку і при цьому мають ресурс у понад чотириста тисяч кілометрів. А більшість тачок на газу, тому витрати пального – діло другорядне. Зрештою, єдиний суттєвий недолік – відсутність нішевих запчастин. Тому треба бути трохи авантюристом, чия сміливість окупиться хорошими вигодами, які дарує цей автомобіль. Тепер до трійки лідерів. Але перш ніж продовжити, друзі, не забуваємо підписуватись на канал, клікаємо на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео, і ставимо лайки. Зробили? Ну, тоді можемо рухатись далі. І тут у нас знову модель від Mazda, проте на цей раз шістсот двадцять шоста. Скажу прямо, мало авто, які через двадцять та більше років з моменту появи на світ мають оцінку власників у чотири з половиною бали з п'яти на Авторія, але шістсот двадцять шоста серія належить до цих унікумів. Машина вийшла напрочуд вдалою, тут нема тих проблем з ел ка пе, які виникнуть на першій шістці. Тут справді м'яка по бізнесовому підвіска та стильний дизайн, який відповідав стандартам свого часу та навіть задавав тренди. Мотори тут ті самі, що й на Premacy, Звісно, було б круто знайти два і п'ять на сто шістдесят сім коней, а от таких залишилось обмаль, або банально не продають. Всю гаму двигунів можна спокійно брати. Тут ключове вже не ресурс, а стан. З точки зору простору, опцій та зручностей є все, чого душа бажає. Насправді навіть в сучасній шостій серії не набагато більше фішок, ніж у старій шістсот двадцять шостій. Хіба що безпека стала на десять рівнів краще, але то й зрозуміло. Варто зазначити, що із запчастинами питань нема, а їх вартість, враховуючи вік авто, наближається до ціни деталей Авео чи Ланосів. Тож за три тисячі доларів це в самий раз, але будьте трохи жорсткішими при виборі і не беріть всілякий хлам. Друге місце відхопив представник старої німецької школи, а саме Гольф четвертого покоління. Знайти таку вийде в межах трьох-трьох з половиною тисяч доларів, залежно від року випуску та стану. Всі знають, що Гольф машина хороша і продовжують нею захоплюватися через двадцять років з моменту випуску. Що в них круте? Звичайно, це ергономіка. При простоті дизайну все виглядає гарно і якимось чином вміщує в собі необхідні функції, як кондиціонер або навіть клімат-контроль, різні кишеньки в сидіннях і петлі для курток, підстаканники, безліч регулювань і так далі. Автомобіль дуже безпечний, у ньому вісім, а іноді навіть і десять подушок, тому на тесті Euro N C A P в двохтисячних роках той одержав залізобетонні п'ять зірок. Дизайн і сьогодні виглядає непогано, якість матеріалів та збірки на висоті. У салоні місця досить багато, не дивлячись на габарити авто. Багажнику вже буде замало. Моторна гама була настільки велика, що нема сенсу розбирати кожен двигун окремо. Просто звертайте увагу на більш потужні версії, нехай вони і споживають більше пального, але мають кращий ресурс. А якщо не хочете ризикувати, легендарний дизель один і дев'ять чи один і шість літровий бензин ем пі ай будуть розумним вибором. Ваша задача, по суті, просто провести дуже ретельні пошуки, а там вже діло за малим. А от і перше місце. Цю позицію захопив в нас агресивний, крутий японський седан Mitsubishi Galant в поколінні від дев'яносто шостого року. Краще покоління цієї моделі випускалося до дві тисячі другого року і, не дивлячись на вік, це і сьогодні захоплюючий вибір. Якщо вам вдасться відшукати машину на моторі об'ємом два з половиною літри, ви отримаєте незабутній драйв та емоції від поїздки. Цей двигун має потужність сто шістдесят три кінських сили і дає приголомшливу динаміку всього лише вісім і три секунди до сотні. Також у машини відмінна керованість та гальма. Якщо ви любитель стайлінгу, то з таким дизайном ви можете легко знайти можливості для творчості, адже багато деталей доповнять незабутній стиль вашого залізного коня. Всередині в салоні це також царство комфорту та ергономіки. З опцій ви отримаєте кондиціонер, а можливо і клімат-контроль, електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал та обігрів останніх і багато інших фішок.
Звичайно, є і ряд недоліків. В основному це низький дорожній просвіт, погана стійкість до корозії і вартість обслуговування трохи вища за середню на цей рік. Та я вважаю, що Mitsubishi Galant – це кращий вибір для любителів японської якості та надійності. Що ж, друзі, звісно, що в такому ціновому діапазоні насправді варіантів дуже багато. Можна голосувати за Lanos і Aveo, Lacetti. Я не став розглядати ці машини саме тому, що ви і так за них чудово знаєте. А я хотів показати вам ті альтернативи, які доступні за цю ціну і які будуть, на мою думку, на порядок кращим вибором з позиції якості, надійності і комфорту. Також я розумію, що вам аж чешуться руки щось написати в коментарі, показати якісь свої варіанти, поділитися думкою. Тож робіть це сміливо. Я завжди радий почитати вашу думку. Ну і не забуваємо ставити лайки. А з вами був Дмитро Толяниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!